Склад команди MAGIC CONSULTING. Перехоплення від Олександра Якубаша. Удар по воротам. Павло Шпанько, номер 13, який зараз вів боротьбу з Владленом Петльованим. Олександр Якубаш не влучає в сітку. М'яч від воріт на Панченка спрямовує голкіпер Шпанько. Шпанько. Передача на Полішка на фланг. Тіньочок. Мельничук удар! Панченко цю передачу. Максим Войток. Його вдвох атакували. Це легенда пляжного футболу Олег Зборовський. 1-0 на користь команди REZULT. Ух ти, який постріл! М'яч у воротах. Так, фіксує взяття воріт Данило Акуленко. MAGIC CONSULTING. Меджику потрібно зібратися, налаштуватися і дати бій. Все ж таки. Ось і він. Ось і він. Скорочується розрив рахунку, а саме Льований та Овсянников Юрій розігрували м'яч в активному стані і відбиває цей м'яч.
Знову удар. Влащенко від воріт. Бондаренко. Денис просувається флангом. Удар по воротам. Це гол. Це гол. 3-1. Дуже сильне підсилення у вигляді голкіпера Володимира Глащенка, який зараз демонструє сейв нова майстерність. Тим часом Максим Войток робить рахунок 4-1. Максим Войток, потужна стіна воріт команди REZULT. Галицький небезпечно. Якубаш 4-2. Так, Якубаш забиває, це було дуже легко. Так, Якубаш повертає голкіперу Гербот. Гербот на Мельничука. Мельничук 1 на 1. 1 на 1. Завдає все ж таки удару. Володимир заволодів м'ячем без проблем. Зараз формує свою атаку MAGIC CONSULTING. Якубаш! І це дубль від Олександра. 4-3. 4-3. О, Зборовський та Войток розігрують м'яч центральної точки. Головатюк вступає в боротьбу. Виходить 1 на 1. І удар, ну, не найкращий удар від Максима. Головатюк отримує передачу від свого голкіпера. Удар і м'яч у воротах. Так. Олександр Полішко. Войток. Войток вперед на Галицького. Галицький приймає м'яч через себе на Бондаренка. Бондаренко і тут руки, але арбітри дозволяють грати в такі руки. Макс Войток. Небезпечний удар, але Гербот на місці.
Сергія Гербута. Макс Войток тим часом прямує до кутового прапорця. Обігрується з Зборовським. Не без Олександр Галицький буде пробивати штрафний удар. Олександр Галицький, Сергій Гербут. Тут був незахищений. Володимир Глаченко, мені здається, не контролював ситуацію, але я можу помилятися. Зборовський через себе! Слава Мельничук. Ворота не точно. Олександр Глаченко на без центру поля грають команди. Павло Шпанько повертається у рамку воріт команди MAGIC Consulting. Олег Зборовський завдає пострілу. Володимир Глаченко на Максима Вітка. Максим далі на Галицького. Галицький програє боротьбу. Наступно м'яч опускався за комірець оборони. Все ж таки не влучив площину. Юрій Овсянніков. Овсянніков передача на Зборовського. І це гол. Гол легендо. Кулин кидає за бокової. Невдало це робить. Зворотня атака. Микола Обі. Не справляється двоє. Панченко та Мельничук. Панченко просувається вперед. Дає на Миколу Обіха. Микола удар завдає все ж таки ця зустріч. 4-5 на користь команди REZULT. І ми побачимо.